Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ну що ж, друзі, ми якраз зараз займаємось процесом відбору меду з соняшнику та різнотрав'я. Хотів вам показати невелике обзорне відео, як ми відкачуємо мед саме з соняшника. Ну що ж, за день сьогодні ми відкачали десь 80 з лишнім сімей. Вчора відкачали до 70 сімей. Тобто за 2 дня ми відкачали трохи більше 150 сімей. Позавчора ми відкачали десь до 50 сімей. І на завтра нам залишилось на цьому точку ще 70 з лишнім сімей. Тобто завтра ми завершуємо відкачку відбору меду саме на цьому точку. Що хочу сказати, меду багато, бджола дуже потужна, сім'ї дуже потужні. Ми, так скажемо, достатньо якісно попрацювали, і наша бджола набрала достатню потужність сімей. Ці дівчата, ми їх відкачали позавчора, це перші 50 сімей. І вони сьогодні вже працюють. Також ми відкачали контрольний вулик. Він приніс 49 кг соняшнику. Зараз подивимось, вчора ми його відкачали. Я поставив контрольні вага по нулям і подивимось, що вони принесли вже за сьогодні. Бо принос меду ще йде, і взяток ще буде десь, думаю, що з 10 днів точно. Ну, давайте подивимось. Так, у нас тут 4,5, 5,5, 6. Ну, дивіться, вчора ми відкачали. За день сьогодні вже принесли ще 1,5 кілограма. Ну, це вони ще відбудовують, добудовують соти, які були пошкоджені, так скажемо, при відборі меду. Так що, думаю, що з завтрашнього дня вони вже будуть спроможні носити по 3-4 кілограма за день. Ось таким от чином. А ось ці сімейки, в яких висять ось такі от величезні бороди, їх ми повідкачували сьогодні. Бджоли в вуликах дуже багато, просто, ну, що не може радувати, звісно. Ось така от картина у нас. Сімейки дуже потужні.
Так що я певен, що вони ще зможуть принести нам немаленьку кількість меду в цьому сезоні. Ось ця частина вуликів залишилась нам на завтра відкачати. Цю ми відібрали сьогодні. Це мій друг та помічник Віталік, з яким ми працюємо. Він закладає зараз сімейки. Може, зараз щось буде відбирати, я теж покажу. А як ми налагодили систему відбору та відкачки меду, зараз теж вам покажу. Ось така от команда у нас. Хлопці працюють. Працюємо холодними ножами. Два у нас електромедогони шестирамкових автоматичні. Ну, молодці, професіонали в своїй роботі. Так от, дуже якісно і дуже швидко відкривають рамочки. Супер. Також є морозильна камера тут. Охолоджуємо водичку, там якісь продукти. Є ось у нас ще друга частина. Тут ще одна команда. Теж така ж сама система, два розпечатувальні столи. Теж автоматична шестирамкова медогоночка. Працюємо вдвох, я та мій помічник, ми вдвох трусимо рамочки по одній команді на кожного. Тобто в одній команді входить дві людини, які працюють на розпечатці, та одна людина, яка займається зливом меду та роботі на медогонному апараті. А тут якраз Віталік відбирає медочок. Зараз подивимось. Ось так от такі от рамочки. Ну, повністю забиті медком. Мед дуже зрілий, з рамок не капає, так що ну, якість тут суперова. Взагалі з Віталіком ми така команда, що ну, нам нема рівних, просто ми за <laughs> сьогодні.